У кожного в житті була ситуація, коли в дуже непідходящий момент закінчується туалетна бумага, да? Остається тільки отака картонка. Так от, давайте я вам покажу, що ось з цим робити. Погнали! І так, щоб відновити нашу бумагу, нам потрібно мука, сіль, цукор, олія і сода. І так, беремо нашу картоночку, беремо трішки олії, заливаємо на низ тарілки і ставимо, робимо так, щоб вона розтеклась трішки і щоб краї наші змочились від олії. Далі нам потрібна мука. Нам потрібна столова чайна ложка муки. Засипаємо внутрі. Далі сода. Сода нам потрібно пів ложки. Сіль пів ложки. І цукору також пів ложки. Усього засипали по пів ложечки. Так, йо-моє. І далі нам потрібна олія. Заливаємо ще трішки олії, щоб покрилось це все. І зверху посипаємо все нашою мукою. Цього разу пів чайної ложечки. Засипаємо. І що? Найголовніше, тепер поставити це все в мікрохвильовку. Так, що ж, беремо нашу тарілочку і ставимо її в нашу мікрохвильовку. Так, ставимо мікрохвильовку. І тепер нам ще потрібен цей інший телефон, тому що нам потрібно засекти саме 8 секунд. Включаємо наш таймер, мікрохвильовку і чекаємо 8 секунд. Дивимося, що тут вийшло. Дивіться, новенька. Просто. Та ви що? Можна йти займатися своїми справами з кайфом.